Ще у 30-х роках ХХ століття територією України курсували потяги, швидкість яких недосяжна для нас і зараз. Мова йде про експрес «Люкс-торпеду». Люкс-торпеда – це автомоториса, тобто вагон із вбудованим двигуном внутрішнього згоряння. Зараз ми називаємо так рейкові автобуси. Перші торпеди будувалися в Австрії фірмою Austro Daimler Puch. Одну моторису для розвитку залізничних перевезень та підтримки економіки придбав і польський уряд, а згодом поляки вирішили купити і ліцензію на випуск. У міжвоєнній Польщі торпеди почали адаптовувати до місцевих потреб і з 1936 року запустили випуск таких вагонів на польському заводі «Фаблок». На них почали встановлювати потужніші дизельні двигуни перед кабіною машиніста, по одному з кожного боку вагона. Швидкий рух забезпечувала і наявність двох кабін, розташованих у протилежних кінцях торпеди, та двох окремих машиністів у різних кабінах. Це дозволяло уникати тривалого маневрування на вузлових станціях, коли потяг мав рухатися в протилежний бік. Максимальна швидкість пересування моториси сягала 120 км на годину, але конструкційна швидкість експлуатації встановлювалась у 115, загалом же швидкість руху становила 100-105 км на годину. І все ж середня швидкість при застосуванні автомоторис була значно вищою, ніж у звичайних паротягів. Для прикладу, швидкий поїзд на ділянці Львів-Красне долав за годину 75 кілометрів. Перші торпеди з'єднували Краків із курортом Закопане. У 1936 році поїзд проїхав цю відстань 150 кілометрів за 2 години і 18 хвилин. Цей рекорд не перевершено і досі. На Галичині станом на літо 1939 року торпеди обслуговували маршрути Львів-Стрий-Дрогобич-Борислав, Львів-Галич-Станіславів-Коломия, Львів-Красне-Золочів-Тернопіль та Тернопіль-Чортків-Заліщики. Цей потяг справді вражав. 195 кілометрів. Від Львова до Коломиї люкс торпеда проїздила за 2 години і 10 хвилин, у той час як сьогодні на таку ж поїздку потрібно витратити майже 4 години. Проте і заплатити пасажирам торпед доводилося чимало. Квиток від Варшави до Кракова близько 300 кілометрів коштував майже 40 злотих, в той час як середня місячна зарплата наприкінці 1930-х років складала 100 злотих. Зате за витрачені гроші пасажири отримували не лише швидкість, а справжню люксову поїздку.
У кожній автомоторисі було передбачено від 48 до 52 місць, усі першого класу. На тлі катастрофічного стану автомобільних доріг у міжвоєнній Польщі торпеда була еталоном зручності і комфорту. Недарма сучасники порівнювали цей потяг із лімузином. Він навіть своїм дизайном та аеродинамічною формою походив на розкішний автомобіль. Але, на жаль, люкс-торпеда недовго тішила людей своїм шиком. Друга світова війна поставила крапку на цих залізничних експресах. Більшість торпед загинули під авіабомбами. Лише дві машини змогли вціліти на краківському вокзалі. Їх використовували в якості поїздів для німецької верхівки на лінії до Закопаного, а також як спецтранспорт для адміністративних працівників Третього райху на території Польщі і частини України. Згодом Червона армія відбила вагони у нацистів та повернула їх соціалістичному польському уряду у такому стані, який не передбачав розкішних чи бодай зручних поїздок. Тому ще якийсь час однією з торпед возили на роботу шахтарів, а з іншої брали запчастини для ремонту. Приблизно у 1954 році обидві люкс-торпеди були списані на металобрухт і до нашого часу не збереглися ніде, окрім як на фотокартках. Сьогодні ми можемо відтворити зовнішній вигляд торпеди лише графічно, але сподіваємось, що у нас іще буде можливість відчути ті емоції та захват, які виникали у пасажирів моторис майже 100 років тому. Якщо вам сподобався цей випуск на YouTube-каналі «ArteFact Українська інфографіка», не забудьте поставити йому лайк, підписатися на наш канал, а також розгляньте можливість спонсорування нашого контенту.